Вітаю вас, мої любі! Сьогодні записую відео в такому гарному місці. Це моя улюблена взагалі локація на Оболоні, це Оболонський острів. Зазвичай я сюди приходжу помедитувати, позайматися йогою, постояти на цвяхах, взагалі поробити свої практики, наповнитись, надихнутися. А сьогодні я сюди прийшла для того, щоб записати для вас відео на дуже цікаву тему. Хочу поговорити з вами про те, хто такі наставники, бо зараз це слово на слуху, багато хто себе позиціонує як наставник. Тож хочу просто поділитися своєю думкою, своєю філософією взагалі, а як я вважаю, хто такі наставники, для чого вони потрібні, кому вони потрібні, кому не потрібні і так далі. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Ставте лайки, підписуйтесь, колокольчики, пишіть коментарі, пишіть абсолютно всі питання, які у вас виникають. Будемо з вами спілкуватися, хочу з вами дружити і бути для вас максимально ефективною і корисною. Отже, почну спочатку. Мене звати Катерина Чорна, якщо ви ще зі мною не знайомі. І знаєте, я досить тривалий час позиціонувала себе як наставник, як духовний наставник. І буквально нещодавно, десь півроку тому, я вирішила, що прийшов час цей статус, скажімо так, прибрати. Чому, про це теж розповім. Отже, я працюю з людьми більше 5 років в різних техніках. У мене є свої методики, де я міксую дуже багато цікавих знань і практик. Хто був зі мною на моїх сеансах, на моїх навчаннях, ті знають. У мене дуже багато класних результатів, але сьогодні це взагалі не про це. Підписуйтесь на мій інстаграм, якщо хочете взагалі дізнатися про мене трошки більше. Ой, <laughs> щось я так прям вдохнула много воздуха. Коротше. І взагалі в духовних практиках більше 10 років, певно, що зараз 2025, коли я почала цим займатися, в мене донька була ще геть манюня. Мабуть, вже років, ну зараз доньці 11 років, ну тобто 10 років я точно цим займаюся. І взагалі в різних традиціях була, різні практики, різні методики, в різних підходах взагалі. Стільки всього вже на собі пробувала, і цікавого, і не дуже, був дуже класний досвід, і такий, який згадувати не хочеться. Коротше, але з цього всього формувалася якась така моя внутрішня філософія, якісь мої знання, які я зараз в цілому несу в маси. Так от, ну, спочатку я, звісно, відчувала, що я такий повний ноль взагалі в цій сфері.
Потім я так здобувала досвід, здобувала знання якісь, потім вже починала перші спроби працювати з людьми, проводити для них медитації, проводити для них якісь практики, допомагати їм входити в такі трансові гіпнотичні стани. А потім це все переросло взагалі в такі терапевтичні, зцілюючі сеанси. До того моменту, як я почала називати себе наставником, ну, пройшло багато років. Ну, приблизно 7 років минуло від мого початку, да, від того, як я почала займатися різними духовними практиками, до того, як я почала позиціонувати себе як саме духовний наставник для людей. Пройшло близько 7 років. І мені дуже цікаво спостерігати, як зараз сучасні провідники тільки починають взагалі свій шлях, тільки розпочинають свій духовний розвиток. І це не лише про духовний розвиток, бо наставники є в різних сферах, правильно? У нас є наставники і в маркетингу, там, і в продажах, і там як вести блог, і як там розвинути ту чи іншу сферу. Ну, наставників дуже багато різних є там, да? Там, і як рости в грошах, що завгодно є. Так от, зараз така тенденція, що дуже багато людей, ну, як я помічаю, починають позиціонувати себе наставниками, при тому всьому маючи дуже маленький досвід. І не проходять вони ось цей етап, коли там власна практика, потім там, ну, якісь усвідомлення. Тому що всі ці знання, які ми, в принципі, про життя, вони ж не приходять отак в момент. Їх треба прожити. Їх треба прожити не просто в медитації, не просто в трансовому стані, а його треба прожити в життєвих ситуаціях, в досить банальних, досить буденних, і на це треба не один день, не один місяць і не один рік. Але я не засуджую тих, хто приймає рішення стати наставником і вести за собою людей там з перших місяців свого досвіду. Це їхній досвід і досвід їхніх довірителів, мабуть, так треба. А це відео не для того, щоб когось оцінювати чи когось засуджувати. От я хочу просто від цього відштовхнутися і поміркувати, хто ж такі взагалі наставники. І чому я вирішила взагалі від цього слова відмовитись. Ну, на мою думку, наставник – це той, хто веде тебе до якогось результату.
Тобто тут має бути впевненість в тому, що я знаю, як саме цю людину привести саме до цього результату. І за цим всім стоїть дуже велика відповідальність. Чому? Тому що не існує жодної практики, не існує жодного шаблону чи протоколу, який спрацює на всіх однаково. Це я вам кажу як людина, яка провела більше 1000 сеансів різних. Це і цвяхостояння, і цвяхотерапія, і екстрасенсорне зцілення, і енергопрактики, і гіпнооргазми, і сексологічне консультування я проводжу. Маю дуже багато кейсів. І є в мене багато випадків, коли одну й ту саму техніку даєш, одну й ту саму практику різним людям, і воно спрацьовує по-різному. І навіть буває так, що даєш, ну, один і той самий сеанс проводиш з однією тією самою людиною, але там через півроку, через рік. І ви отримуєте зовсім різні результати. Розумієте? Тому, коли ми позиціонуємо себе як наставник, ми маємо, ну, типу, ми обіцяємо зазвичай людині, що ми її приведемо в якийсь результат. І людина на це розраховує. А ніхто не знає, чи прийде людина до цього результату, чи ні. Тому що насправді, якщо глибше зазирнути в це все, то для нас, як для душі для нашої, важливо не те, куди ми прийдемо, в яку точку, а важливо, як ми будемо туди йти. Тобто оцей весь шлях, як ми будемо долати перепони, як ми будемо справлятися з нашими емоціями, як ми будемо справлятися з нашими страхами, упередженнями і так далі. Вот. А супровід людини на оцих етапах, я не вважаю, що це наставництво. Розумієте? Це може бути підтримка, я можу бути провідником для людини, щоб допомагати їй знайти якісь відповіді на ті чи інші питання. Але не розповідати, як їй треба робити. Розумієте, в чому суть? Зараз я ще раз по-іншому перефразую і розповім. Наставництво в цілому, в будь-якій сфері, і в духовній, і в матеріальній якійсь сфері, наставництво передбачає те, що я даю чіткі вказівки, що тобі робити. І ти робиш ці чіткі вказівки по цьому шаблону, по цьому протоколу і гарантовано виходиш на якийсь результат.
Але так не працює. Так не працює ні з чим. Ні якщо ви підете на курс, як заробляти гроші, ні якщо ви підете на наставництво по тим, як продати свої послуги, ні в духовній сфері, якщо ви там маєте якусь, ну, просвітницьку ціль, мету, ні в якій сфері це не спрацює. І зараз маркетинг побудований таким чином, що, наприклад, є експерт, який, наприклад, допомагає в продажах там. І він навчився, наприклад, там свої послуги продавати, допоміг іще комусь продавати. І такий: блін, получилось. Значить, я можу всіх провести по цьому шаблону, і у всіх вийде. Але те, що в когось вийшло так само, як у вас, це співпадіння. Просто так співпало. Ви так притягнулися якраз близенько один до одного, бо ви були плюс-мінус на одному рівні. Розумієте? І саме тому виходить така велика вибірка. До мене часто приходять клієнти, які були на якихось великих масштабних таких курсах у відомих діячів і кажуть: ну чого, ну у неї ж є результати, є кейси, коли люди під час її навчання і після її навчання роблять ці самі дії і досягають класних результатів. Чому я не досягаю цих результатів? Ні, тому що просто коли у нас, наприклад, ми беремо вибірку 1000 людей, і там у 10 людей спрацювало, це ж якраз про це і говорить, що одна й та сама схема не працює для всіх, тому що люди унікальні, абсолютно унікальні. І я навіть маю такі випадки, коли там дві сестри, наприклад, які виховувались в однакових умовах, однаковими батьками, і в них там маленька різниця в віці, повністю в однакових умовах зростали, але вони, наприклад, про своє дитинство знають по-різному, про своїх батьків відгукуються по-різному. І взагалі, ну, типу, в них формувалися абсолютно різні стратегії по життю. Це ще раз підтверджує те, що кожна людина абсолютно унікальна. Так от, багато людей вважають мене своїм наставником. Спочатку це мене так, знаєте, гріло душу, або, якщо по-чесному, тішило моє его.
Ну, бо це приємно. І в мене є учні, яким я передаю свій досвід, свої знання, свої методи. В мене є довірителі, які прийшли зі мною дуже такий цікавий шлях. Здається, дощик починається, тому, можливо, ми завершимо відео раніше. Але я люблю під дощиком посидіти. Ну, окей. До речі, ходять люди, то якщо будуть якісь сторонні звуки, голоси, будь ласка, не відволікайтеся, все добре, це ж жива природа. До речі, знаєте, трошечки так відступлю від теми, коли ми говоримо, що ми любимо звуки природи. Всі ж люблять слухати, як пташки співають, як там вітерець дує, ще щось так от. А людська мова – це теж звуки природи. І це дуже красиво, і це прекрасно. Так от. От сама себе відволікла і сама забула, про що я. Так от, є люди, які вважають мене своїм наставником. Але мені б не хотілося б взагалі брати на себе таку відповідальність. І завжди, коли до мене приходять з питанням, а як мені робити, а що мені, так а що мені обрати, так а як мені вирішити, я завжди їх повертаю до себе. А як ти хочеш? Що ти хочеш? Тому що, взявши відповідальність за дії людини, коли ми розповідаємо, що тобі робити, от роби і так, і так, і так, ми паралельно з цим і забираємо таку частинку її кармічного шляху. Тобто якісь уроки, які вона б мала б проходити самостійно, ми будемо проходити разом з нею. А це не потрібно ні їй, ні мені, це взагалі ніяк не екологічний досвід, і він нікому від цього краще не стане. Отже, усвідомивши це все, я зрозуміла, що я не хочу позиціонувати себе як наставник. Мені більше відгукується взагалі, ну, якщо ми говоримо про назви, да, мені дуже відгукується називати себе провідником, тому що дійсно для того, щоб працювати з людиною, я входжу в спеціальний такий трансовий стан, де я в такому стані провідника, знаєте, як пуста ємність, яка просто проводить енергії крізь себе. Бо навіть сеанси ж я проводжу не на своїй енергії, а на вашій енергії. Я з вами працюю на вашій енергії. І відповіді, рішення, які мені приходять, приходять не з мого розуму, а з вашого. Тобто якісь там питання, які я буду вам задавати і так далі. Моя задача побудувати співпрацю таким чином, щоб в цій співпраці ви знайшли відповіді на свої питання і знайшли розуміння, як вам краще. Так от, А повертаючись до наставників, чи потрібні вони взагалі? Я думаю, що на якомусь етапі, можливо, потрібні. Ну, от, наприклад, в такому глобальному сенсі, наприклад, батьки для своїх дітей наставники. І тобто на якомусь етапі, наприклад, коли ми навчаємо там, як їсти, як почистити зуби, наприклад, як попрати речі, там, як їх побрати, поскладати, тобто ми прям робимо чіткі вказівки, як це треба робити. А на якомусь етапі, коли вони вже розкривається їхня індивідуальність, в тих питаннях, де включається їхня особистість, коли вони самі знають, як їм краще, то якщо ми будемо давати їм чіткі вказівки, як реагувати, що говорити, куди йти, з ким дружити, там, з ким не дружити, то ми лише втручаємось в їхнє життя і тим самим можемо нашкодити. Будь-яке втручання, воно шкодить. І, до речі, є таке у мене спостереження, що якщо з дитинства, там, наприклад, батьки дуже сильно втручалися в це все, і так прям покроково розповідали, що робити дитині, там, от ти робиш оте, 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 а те, що ти хочеш, не можна, і там воно все було під забороною, то ми маємо в суспільстві вже дорослих людей, які не знають, що їм робити. Бо вони звикли до того, що те, що вони хочуть, їм робити не можна. І вони чекають, що хтось їм розкаже, що робити, як їм жити, як їм діяти. То в такому випадку їм потрібен наставник. Але знову ж таки, я б більше все рівно схилялась до того, що треба не наставник, а треба провідник або психолог. Тобто, ну, який вам метод подобається? Комусь подобається класична психологія, комусь подобається більше такі духовні практики. Воно все про одне й те саме, але просто різними шляхами і різними методами. То я більше схиляюсь до того, це і екологічніше, і правильніше, і кращого результату людина отримає, якщо все ж таки допомогти їй знайти її відчуття, її бажання, допомогти їй знаходити відповіді на свої питання самостійно і жити це життя самостійно, не по якомусь заданому шаблону, а так, як відгукується. Тому що в нашому житті не працює те, що по шаблону, не працює те, що строго по протоколу. Люди всі абсолютно різні, люди всі абсолютно унікальні, навіть в одній родині діти будуть абсолютно різні. І треба, щоб кожна людина вміла Не діяти як хтось, а якраз таки діяти з позиції своєї унікальності. Отже, я думаю, що ця інформація була для вас корисна та цікава. Звісно, що ваша справа, що вам робити в цьому житті. Хочете, щоб у вас були наставники, які будуть вам розповідати, роби ось так, ось так і ось так. Обирайте наставників. Хочете самостійно навчитися плити по цій течії життя, звертайтесь до мене, я допоможу вам знайти себе. До речі, в мене незабаром буде стартувати моє навчання, код зцілення. Його можна буде пройти як в груповому форматі, так і в індивідуальному. В індивідуальному форматі ми можемо з вами хоч і зараз вже розпочинати навчання. Це дуже глибоке навчання, це не лише про професію, це про глибоке самопізнання. Розраховуйте на те, що він триває мінімум 3,5 місяці, а інколи 6 місяців, в залежності від кількості зустрічей на місяць. І там ми будемо не просто там якусь теорію з вами вивчати, а там ми з вами на кожній зустрічі робимо дуже глибокі трансформаційні практики, які будуть змінювати просто вас, не змінювати, розкривати вашу особистість, розкривати вашу унікальність. І, можливо, вам захочеться це все використовувати в своєму житті, допомагати іншим людям розкривати своє серце, розкривати свою любов до себе і до світу, і допомагати долати якісь труднощі в житті. І тобто це все можна буде перетворити в вашу нову цікаву професію. Тож, якщо у вас ви десь відгукується, що ви хочете зцілювати, що ви хочете працювати з цвяхами дошки садху, якщо ви хочете правильно, ефективно використовувати макарти, якщо ви хочете навчитися володіти гіпнотичними, трансовими техніками, активовувати життєву енергію, то вам до мене. Мені є чим з вами поділитися. Всім дякую за увагу. Якщо ви додивилися аж взагалі до цього моменту, я вас взагалі дуже сильно люблю і обожнюю. Мої особливі люди, будь ласка, напишіть якийсь коментар або поставте лайк якийсь і обов'язково підписуйтесь для того, щоб допомогти мені розвивати цей блог. Мені зараз треба дуже сильно ваша підтримка. І пишіть в коментарях, які теми вас цікавлять, на які теми зняти для вас іще відео. Всім гарного дня!